Друзі, по Перемоги їдемо в центр. І що так люди роблять? Навіщо вони отак роблять, а? Навіщо ти так робиш, шановний? Навіщо ти так їдеш по смузі громадського транспорту? Перелаштуйся, будь ласка. Тут забули, шановні. От ще один, дивіться. Стоять! Стоять не будешь. О, молодец, молодец, хлопак. Еще одни тоже стоять. Нет, ты стоять будешь. И Мерседес сзади.
Ми дуже вдячні водіям, котрі без перестрілки перелаштовуються зі смуги громадського транспорту. Мерседесу плюс, а Форду не плюс. Дуже всім дякую, вдалого дня вам, всіх вас люблю. Шановні друзі, всім доброго дня. Дуже велике прохання до вас: не виїжджайте на смугу громадського транспорту, якщо ви не екстрена служба, не рятувальна чи не громадський транспорт, тому що ця смуга дозволяє рятувати життя, дозволяє швидше набагато приїжджати екстреним службам і дозволяє більш комфортніше людям їхати в громадському транспорті. Дякую.